Вітаю вас на каналі Астрологія. Сьогодні ми поговоримо про повний місяць у знаку Діви. Ось Діва Риби, ось служіння. Повня відбудеться у шостому градусі Діви двадцять четвертого лютого о чотирнадцятій тридцять. Унікальний місяць та кожна космічна подія унікальна по-своєму. Дзеркальна дата дає можливість побачити те, що відбувається, наші думки та емоції. Позитивні події цього дня підтвердять, що думки та емоції гармонійні. Напружені події дадуть поняття, що потрібно змінити саме в собі. На мій погляд, це дуже чудовий момент та можливість побачити недоліки та попрацювати над ними. Повний місяць на осі Діва Риби. Це прекрасний момент почистити всі свої негативні думки та емоції і вийти в новий ресурсний стан. В повню енергії багато. Можлива підвищена емоційність. Повня – це завжди протистояння сонця та місяця. Сама по собі повня – це момент, коли ми можемо бачити результати розпочатих справ у молодий місяць у Діві. Це було у вересні місяці двадцять третього року. Сонце в рибах спрямовує на творчі процеси, співпереживання, милосердя та підготовку до нового сонячного циклу. Це підбиття підсумків, висновки, синтез отриманого досвіду та визначення напрямку руху на майбутній рік. Знак риби з одного боку творчий, милосердний, а з іншого боку в ньому є енергії ілюзії, обманів, туманів, витання в хмарах. Місяць у Діви все деталізує. Він критичний, він виношує ідею, сконцентрований на монотонній, нудній роботі, наводить лад у справах, розкладає все по поличкам. Здоровий глузд, практицизм і логіка переважають. У Діві місяць піклується про всіх інших. І тут з боку місяця може бути недовіра, невіра, а з іншого боку можуть бути обманні ситуації. Тому в цей період важливо збалансувати поняття «вірю», «не вірю» та бути гнучким. Знак Діва – це турбота, рутинна праця, робочі моменти, робота по найму. Місяць протистоїть Сонцю, Меркурію та Сатурну, а Сатурн символізує керівні контролюючі органи влади, тому керівництво може контролювати, обмежувати у чомусь. Меркурій, управитель повні, протистоїть місяцю, тому на роботі можуть проходити зміни, можливо, комусь доведеться зробити вибір, поміняти посадові обов'язки, може помінятися керівництво і документи теж. Діва – це ще про лікування. Можливо, щось зміниться в схемах лікування, Діва – це медицина, цілителі, профілактика хвороб. Риби – це усамітнення, закриті лікувальні заклади, санаторії. Знак Діви пов'язаний із профілактикою здоров'я, тому на це також слід звертати увагу. З метою профілактики можна переглянути режим дня, якість харчування. Особливу увагу приділіть органам травлення та нервовій системі. Може спрацювати психосоматика, бо протистояння Меркурія місяцю може викликати напругу у відносинах, труднощі у спілкуванні. Меркурій в рибах, а це труднощі в логічних міркуваннях, чутливість реакцій, складності з концентрацією уваги на роботі. Звертайте увагу на воду, яку п'єте, продукти, які вживаєте, тому що ще Сатурн в опозиції до місяця, а риби відповідають за отруєння. У повний місяць є можливість позбутися якихось шкідливих звичок, поміняти щось у звичному режимі. Повний місяць у Діві – це час ясності та завершень якихось програм заради того, щоб впустити в життя енергію оновлення. Знак Діва дає можливість побачити всі деталі, дрібниці у справах, у відносинах, які не були раніше видно, побачити все в істинному світлі. Тому важливо використовувати місячні енергії на благо, враховуючи, що Діва відповідає за роботу, обов'язки, здоров'я. І це основні завдання повного місяця – ясність, завершення, вибір. Діва риби – вісь служіння. Служіння як турбота, спрямоване на турботу про себе, про своє здоров'я, про свій будинок і простір, стан своїх справ та удосконалення в цих сферах. Важливо визначитися, поставити собі питання, на що ви витрачаєте час, як справляєтеся зі стресами, як плануєте день, чи передбачено в вашому дні відпочинок, як організовуєте день, чи дбаєте про своє здоров'я, чи підтримуєте емоції в балансі. Діва відповідає за сферу здоров'я, і цей повний місяць дає можливість покращити здоров'я, самопочуття, поставити правильний діагноз, позбутися захворювань, у тому числі і хронічних. Це дуже сприятливий період для діагностики захворювань, уточнення діагнозу, рекомендацій щодо лікування, тому що в цей період дуже добре видно деталі. Період після повного місяця дає можливість навести лад перед настанням нового астрономічного та астрологічного року та днем весняного рівноденства, коли обнуляться всі програми минулого року та увійде свіжа весняна енергія росту та розвитку.
Наша енергетика теж буде оновлюватися, тому це чудовий момент провести ревізію в думках, почуттях, особистому просторі, відокремити зерна від плевел, позбутися того, що відволікає увагу і забирає енергію, закриваючи бачення перспектив розвитку і не приносить радості. Знак Діва – це ще й про критику. Замість того, щоб критикувати інших, висловлювати невдоволення, краще приймати рішення щодо якісних змін у роботі, обов'язках, здоров'я. Цей період дає можливість попрацювати над особистим розвитком і зосередитися на самовдосконаленні. У карті повного місяця аспекти вибудовуються сприятливо для того, щоб попрацювати з енергіями. Місяць протистоїть Сонцю, Меркурію та Сатурну. Меркурій та Сатурн у променях Сонця, а це дає ідеальні умови для прояву кращих якостей цих планет та своїх особистих якостей. Меркурій відповідає за наш інтелект, комунікації, зв'язки з іншими людьми, транспорт, торгівлю, техніку. І це означає, що важливо сконцентруватися на аналітичних процесах, намагатися утримувати контроль над ситуаціями, і в цьому допоможе Сатурн. Сатурн – управитель карми, структури, контролю, підтримує тих, хто відповідальний у справах, дисциплінований, усвідомлено приймає рішення та наполегливо йде до своїх цілей. Тому зараз важливо не хаотично і спонтанно діяти, а продумано, раціонально і практично бути зібраними, організованими, цілеспрямованими, діяти за планом та ставити конкретні цілі. Але сонце в рибах, і це дає можливість бути в потоці цих подій, слухати свою інтуїцію. Це створить основу для серйозних змін на краще. Сконцентруйтеся на наведенні ладу в особистих справах, на роботі, у здоров'ї, в інформаційному просторі, в колі спілкування. І дуже важливо розбиратись з деталями, деталізувати, враховувати всі дрібниці, щоб отримати значний результат. Повня в гармонійному аспекті до з'єднання Юпітера з білим місяцем. Юпітер – планета великого щастя, завжди дає розширення та зростання, шанси та можливості, відкриває перспективи, а білий місяць дає допомогу та підтримку вищих сил світу. Тому гармонійні аспекти повного місяця показують вихід із напруги через оптимізм, уміння побачити далекі цілі та перспективи розвитку, віру в себе та свої сили, сприяють реалізації мрій та бажань. Але важливо бути відповідальними, щоб отримати добрий результат. Додаткові ресурси та нові можливості та перспективи зростання можуть відкритися зараз. Цей час відкриває можливості для мудрих рішень та важливих соціальних питань. Цей час не підходить для зайвої марнотратності. Юпітер у напруженні з Венерою, а це аспект зайвого марнотратства. Під його впливом може виникати бажання купити предмети розкоші, дорогі речі, вкласти велику суму грошей. Але варто в цей період не діяти спонтанно. Рішення має бути обдумане в деталях, плановане, усвідомлене. У цей період важливо приділити увагу харчуванню, а на цьому аспекті легше набирається зайва вага. Кому потрібно набрати вагу, це ваш час. Але тільки харчування має бути здоровим та якісним. Отже, приділяємо увагу здоров'ю, працюємо над звичками, передивляємося документи та знаходимося в осознаному стані. Включаємо інтуїцію в прийнятті рішень, слухаємо своє серце і віримо в свою удачу. Дякую, що завітали сьогодні. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео, пишіть коментарі. До нових зустрічей!